Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Ми їли з вами маршмелло зі смаком банана, зі смаком кавуна. Сьогодні також ця сама фірма, що випускає маршмелло Демі. Попробуємо роли, маршмелло роли. Ось такі роли. Тут такий веселий хі-хі-хі-хі-хі. Посміхається вам рол. Попробуємо це, оцінимо від нуля до десяти, смачно, не смачно, дізнаємось у цьому відео. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо ці нові маршмеллоу. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Ага. Маршмеллоу ролер, торгова марка Демі. Коротше, маршмеллоу ролер, ролер, ролер. Як ровер. Тільки, коротше, маршмеллоу. Маршмеллоу, ролер, ролер, ролер. Все, буде. Пішли їсти, коротше. Так. Поїмо це маршмеллоу з вами, дружні. Так, дружні, дружні, потужні. Так. Надіюсь, мені сподобається. Так. Так. Пахне класно. Дуже. А ну давайте. Ммм, всередині теж. Таке ніжне дуже. Добре. Думаю, що на дев'ять балів буде. Так. Угу. Добре. Собі таке легеньке на смак. Видає якимось легенькими фруктами. Не знаю.
Таке нормально. Є білий колір, рожевий. І все. Ну, такі подушечки там. Нормально. Ну, ті попередні маршмеллоу, які ми їли, м, банана і кавуна, теж були непогані. Воно банана прям чути було бананом. І кавун кавуном, так. А це собі просто маршмеллоу звичайне. Такі ще жовті є.
Жовтий, білий, рожевий. Напевно, три смаки. Так. І тому такі справи. А. М. Добре. <laughs> Уже скільки раз сказав за це відео. Ну, їсти можна. Купував в Аврорі, так що можете собі теж купити, зацінити ці маршмеллоу. Все, це останнє. Ой. Останнє.
Тому, дружні, ось такий був мовчазне відео. Чому мовчазне? Бо я майже половину цього ролику мовчав і їв. Ну, так як майже всі мої ролики. Якщо є щось поділитися на камеру, я ділюся і розказую. Сьогодні щось не було чим такого поділитися. То, що можу поділитися цим маршмеллоу враженнями. Ну що, смачне, ніжне, солодке, легонько солодке, не є сильно солодке, є собі нормально солодке, собі легонько солодке, оце маршмеллоу. Якщо запитаєте, які смаки я чув, ну ніякі, просто солодке, ніжне маршмеллоу. Таке, середнювате солодке. А, ніжне маршмеллоу, так. Може, якимось ягодами легенькими. Тут пише, що якийсь патока, мальтозна, цукор, декстроза, згущувач желатин свинячий, що желатин свинячий, не знаю. Крохмаль кукурудзяний, сухий ароматизатор, туті фруті. Барвники натуральні, кармін, куркумін. Так що, ну, можливо, туті фруті було чути. А так, то я не можу сказати точно, що це за смаки. Тому я можу вам прорекомендувати побачити таку саму пачечку в Аврорі. Можете взяти собі та спробувати. А на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, та. Ось таке було маршмело від Демі. В принципі, мені сподобалось, так.
Підпишись і постав лайк на канал Деніс Френдлі. Всім пока!
Пунь. Та, всім пока.